Привіт, друзі! Вітаю вас! Сьогодні у нас наступний урок по препарату олива. Я дуже люблю цей препарат, особливо коли працюю з нервовою системою, але і не тільки тому. Сьогодні ви дізнаєтесь про нього більше і зрозумієте, чого саме я так його полюбляю використовувати. Зараз я включаю свої слайди і ми почнемо. Отже, суть цього препарату у плавному відкритті. Що ми знаємо про дерево оливу? Я думаю, багато хто з вас зустрічав його у своїх подорожах. В Україні не так багато місць, де воно росте, але теж таке трапляється. Ми знаємо про прекрасну здатність оливкового дерева прижитися та процвітати у найсуровіших географічних ландшафтах світу. Це надзвичайно довгоживуче дерево, що живе аж до тисячі років. Короткий широкий стовбур з химерними візерунками на сірій корі, сріблясто-зелене листя, яке росте протягом двох-трьох років до опадіння. Олива віддає перевагу вапняним ґрунтам. При посадці в багатий ґрунт може розвиватися хвороба, і плоди дадуть олію нижчої якості. Оливи ростуть на сонці, переносячи посуху та сильну спеку. Їхня міцна і велика коренева система дозволяє тривалий час обходитися без дощової води. Життєва сила настільки велика, що дерево може повністю регенерувати, якщо надземна структура була зруйнована. Подумайте про це, коли будемо більше говорити про властивості гемоекстракту щодо нервової системи. Ця потужна коренева система символізує вплив екстракту на серцево-судинну систему також. Тут теж є паралель, яку б хотіла я, до якої я б хотіла привернути вашу увагу. Оця надзвичайна мощ, сила кореневої системи оліви, яка трансформується в гемоекстракті в ту силу і мощ, яку дає нам гемо для нашої нервової системи та в більших дозах для серцево-судинної системи.
Ще пару моментів, щоб ви добре для себе зрозуміли про оливкове дерево. Отже, зростає воно дуже повільно, зростаюче листяне дерево. Довговічність, як я вже сказала, до тисячі років, толерантність переносить посуху і бідний ґрунт, і навіть краще переносить і любить бідний ґрунт, ніж, ніж добрий багатий ґрунт. Бажане світло, повне сонце дуже потрібно для оливи. Потреби в ґрунті віддає перевагу піщаному ґрунту. І коренева система розвивається вертикально протягом раннього віку зростання дерева, а потім створюються, так би мовити, згустки коренів. І завдяки цьому воно, я думаю, набуває такої сили у корінні. Основна дія екстракту, ви зможете більше дізнатися з документу, який я додаю до нашого курсу з матерія медика по оліві. А зараз ми трохи, трохи так по верхам пройдемо по основній і вторинній дії. Отже, основна дія. Олива – це гармонізатор серцево-судинної системи, переважно артерій. Особливо корисний для розширення сонної артерії екстракт. Впливає на гіпертонію, спричинену закупоркою артерій. Тобто вона буде знижувати артеріальний тиск і допомагати людям з гіпертонією. Запобігає дегенерації артерій шляхом очищення та зміцнення стінок артерій від будь-яких закупорок, спричинених тромбоцитами. Підвищує еластичність стінок артерій. Вторинна дія. Гармонізатор центральної нервової системи, розширення судин і сечогінний ефект, що покращує, покращує мозковий кровообіг, покращує роботу мозку та пам'ять, заспокоює фобії. І ми маємо такі непрямі ефекти, як зниження рівня сечовини, холестерину, загального рівня липідів і глікемії. Вік, з якого можна використовувати цей екстракт, від шести років і раніше, якщо присутні симптоми ліпідів. Але я зазвичай використовую і раджу вам спробувати цей екстракт не раніше десяти років.
Це такий потужний екстракт для серцево-судинної системи, і насправді для дітей молодшого віку він не дуже потрібен зазвичай, якщо там немає якихось специфічних до цього діагнозів. Але ж як екстракт для нервової системи ви можете використовувати його раніше у мікродозах. Отже, у мікродозах для нервової системи олива покращує мозковий кровообіг, що призводить до покращення роботи мозку у дорослих, але особливо у тих дорослих, які відчувають зниження інтелектуальних здібностей, таких як концентрація та пам'ять. Вона також зменшує фобічні симптоми фобії, включаючи агорафобію та клаустрофобію. Коли є недолік безпеки, простіше кажучи, ви відчуваєте себе в небезпеці, і це проявляється як відчуття броні для захисту в області діафрагми, олива з відмінним вибором для підтримки центральної нервової системи. Олива є відмінним вибором для підтримки центральної нервової системи. Олива діє м'яко, ненасильно, ніби добрий друг, терпляче пропонує вам підтримку. Сидить з вами разом у темряві, запрошуючи зробити крок до світла. Немає прямої дії на процеси очищення у цього екстракту, але зазвичай він покращує все ж таки процеси очищення. І це дуже корисний екстракт нам на третьому етапі гемотерапії для відновлення кислотно-лужного балансу. Тут же ми можемо використовувати його у повній дозі, і він буде корисним для, при гіпертонії, як я вже сказала, але гіпертонія, яка викликана закупоркою артерій, а не наднирниками і адреналіном. У другому випадку варто розглянути застосування гемоглоду, може навіть ще омели і верби для заспокоєння. Циркуляторні симптоми діабету другого типу з волоським горіхом та чорною шовковицею, гіперліпідемія, висока концентрація жиру в крові з розмарином буде корисною, гіпертригліцериди з польовим кленом. Якщо мета полягає в тому, щоб покращити мозковий кровообіг, спочатку подумайте про гемооливи, а не про гінкго білобу. Гінкго використовується, коли потрібно розширення судин, а не розрідження крові.
І давайте тепер поговоримо про мою любиму тему, про портрет гемоекстракту. Отже, яка картинка? Я маю все встигнути і навіть більше. У стані захисту така людина відчуває блок, затягування у діафрагмі та якийсь екран навіть. Люди, які потребують оливу, є послідовними, намагаються вмістити набаг... занадто багато речей в один день. Тобто вони справляють враження таких організованих, дуже організованих людей, які дуже-дуже багато роблять е, упродовж дня. Немає співчуття до себе у таких людей, що не допомагає пройти їм важкий період і виконувати справи. Тобто вони планують все добре, вони навіть є організованими і е, такими послідовними у своїх діях, але ж не маючи такого м'якого відношення до себе, співчуття до себе, вони не, зазвичай не можуть проходити цей важкий період і виконувати те, що напланували. В них може бути застрягання через надмірне навантаження на розум. І коли екстракт зробить свою роботу, я б сказала, тут в мене є невелика помилка з минулого слайду, я б сказала, що цей екстракт, ця картинка препарату, вона буде такою. Я встигаю стільки, скільки маю встигнути, не більше. Якщо я щось не зроблю сьогодні, я зроблю це наступного дня. І ми будемо спостерігати пом'якшення і готовність скинути щит і бути відкритим для отримання досвіду, сповільнення та прийняття природного потоку, просторість навколо ідей і думок, даючи їм час для дозрівання. Тобто людина, як би мовити, трохи повільнено починає, починає жити і втілювати те, що планує. Відкриває та звільняє простір для більшої кількості подій, що відбуваються протягом дня, і це дає змогу завершити дуже насичений день. Я перепрошую за цю помилку, я, звісно, виправлю її, і ви отримаєте слайди вже без цієї помилки про картинку екстракту, коли екстракт зробить свою роботу.
Ключові фрази і вислови, які ми можемо чути від людини, яка потребує екстракту оливи. Горло відчувається стиснутим. Я почуваюся ображеним і обмеженим, наче не маю достатньо місця для руху. Мені потрібна допомога, щоб усе, що я повинен зробити сьогодні, вписалося в цей день. Я можу залишатися спокійним і врівноваженим, коли мені доводиться прискорюватися. Тобто така людина, вона а, намагається дуже швидко проживати своє життя. І при цьому виглядає спокійною і врівноваженою. Тут трохи інші аспекти, про які ми вже говорили, проблеми. Я вмію працювати швидко і залишатися зосередженим, прискорюючись. Мені подобається робити більше, ніж одну навіть справу одночасно. Мій тиск підвищується, коли я перебуваю в стані стресу. Це теж може бути. Я хочу ще зауважити, привернути, верніше, вашу увагу на те, що які властивості має, мають плоди оливи, оливки, маслини, і що ми саме робимо з них олію, так? Вона дає таку, ця олія, вона дає таку текучість, так? І допомагає, мабуть, у тому плавному відкритті, про яке я казала на початку цього уроку, про суть цього екстракту, що екстракт оливи має своєю суттю плавне відкриття. Мабуть, оця здібність олії, маслянистість така, допомагає нам у гемоекстракті. І на останнє подивіться на це чудове дерево. Дуже багато таких дерев я бачила на острові Корфу, де ми відпочивали багато років з родиною. Вони надзвичайні, я дуже люблю їх таку архітектуру, я б сказала. Кожне дерево варто уваги, варто бути, варто бути запам'ятоване на фотографії. Отже, на сьогодні все. Сподіваюсь, ви побачили, як може бути корисним гемо оливи, і до наступних зустрічей.